А по-друге, ну я дійсно такої книги ще не бачив. Порік. У мене до Тараса Григоровича і до а, саме збірки кобзарів є певна якась магія і тяга, тому дешево я їх точно продавати не буду. Їх то буду в будь-якому випадку продавати, бо мені потрібно відбиватися. Але дешево я їх не віддаю. Це вже другий кобзар, який ми знаходимо за весь час. Да, по-моєму, другий. Давайте next. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Так. Хай Бог милує. Дайте подивитись, що вже тут. Доміно. Доміно. Да. Як і написано. Не люблю цю гру. Чесно кажучи, мені як в доміно грати, то проще партійку в карти розкинуть, ніж оце ось. Телеграм на продаж. Залітайте, забирайте. Так, next. Просто коробочка. Звернув на це увагу, тому що там, ну, зазвичай на ТТНках Made in China, а тут написано, що типу этот, uh, United Kingdom, ю кей. Звернув увагу, бо, типу, що? Ну, така коробка. Скоріш за все, з-під годинника якогось, але годинника тут немає. Я був би б не проти, якби тут був би годинник. Так, ну, тим не менш. Окей. А, коробка.